Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі та на моїй кухні. Сезон консервації вже помаленьку завершується, і в кінці серпня, на початку вересня я зазвичай консервую болгарський перець, баклажани та готую аджику. До речі, на моєму каналі вже є рецепти консервування перцю, баклажанів та аджики. Заходьте, дивіться та готуйте. А сьогодні я буду також готувати аджику по рецепту, який добре відомий досвідченим господиням. Він не новий, але серед моїх підписників є молоді господиньки, думаю, цей рецепт їм знадобиться. Для такої аджики нам потрібно 2,5 кг помідор та по пів кілограми болгарського перцю, яблук, моркви. Болгарський перець має бути червоний, а яблука бажано брати кисло-солодких сортів. Також нам потрібно буде 125 г часнику та 2-3 стручки гіркого перцю. Овочі я вже помила, почистила і порізала на такі шматочки, щоб мені зручно було перекручувати їх на м'ясорубці. Цим зараз я і займусь. Помідори, перець, морква і яблука подрібнені, перемішуємо і ставимо на помірний вогонь варитися. Як тільки закипить, засікаємо 1,5 години і періодично будемо помішувати. Аджика наша вариться, а ми тим часом окремо перекрутимо на м'ясорубці часник та гіркий перець, тому що ми їх будемо додавати пізніше. Для цього я поміняла сіточку у м'ясорубці ось на таку з дрібними отворами. Один стручок перцю я очистила від зерняток, а інший залишила зернятками. Бажано робити це в рукавичках. Якщо ви полюбляєте більш гостру аджику, можете дати більше стручків гіркого перцю, це вже по вашому смаку. Минуло 1,5 години. Ось подивіться, яка густенька вже наша аджика. І тепер сюди ми додаємо часник з перцюгою, з гірким перцем. 150 грам цукру та 2 столові ложки солі. Вливаємо 200 мл олії, перемішаємо та знову відправляємо на помірний вогонь варитися півгодини. За 10 хвилин до кінця готування нам потрібно буде ще додати оцет 125 мл. Але не одразу його виливаємо, а десь через 20 хвилин. Минуло 20 хвилин, вливаю оцет Проварю ще 10 хвилин і буду розкладати аджику по стерилізованим баночкам. Ну ось я вже розклала аджику по стерилізованим баночкам, закрила уже їх. Стерилізувати їх не буду, просто переверну вверх дном, накрию ковдрою і так вони в теплі в мене простоять цілу добу. Це і буде такий процес стерилізації. Якщо закриваєте банки ось такими кришками, їх перевертати не потрібно. З цієї порції у мене вийшло 7 півлітрових баночок аджики. Ну ось така в мене вийшла аджика. Густа, в міру гостра, дуже смачна. Тому готуйте, і взимку це буде чудове доповнення до м'ясних страв, до макарон, до піци, до будь-чого. А я полюбляю просто ось так на хлібчик або на хрустку гріночку. Виходить ну дуже смачно. Тому раджу вам приготувати аджику по такому рецепту. У мене на каналі є аджика з болгарського перцю, або ще, як її називають, паприкаш. Але в цьому році болгарський перець дорогий і цей рецепт виходить не дуже бюджетний. Тому я обрала в цьому сезоні для себе саме цей рецепт. Виходить також дуже смачно і набагато дешевше. Дякую, що дивились моє відео. Не забудьте поставити вподобайку, написати коментар, а хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться. Детальний рецепт буде, як завжди, у описі під відео. Готуйте і нехай у вас все вдається!